Це була стандартна, майже непомітна частина американського військового арсеналу протягом десятиліть. Але коли «Himars» з'явилася в Україні, вона змінила перебіг війни. Система «himars» стріляє 90-кілограмовою боєголовкою на відстань до 80 км і вражає з розкидом 3 метра від наміченої цілі. Вона практично звела на нівець чисельну перевагу Російській Федерації. Збройним силам України не потрібно мати сотні артилерійських снарядів, щоб досягти того ж ефекту, що й одна ракета, випущена з «himars». Україна добивається більш точного ураження цілей, ніж Росія, хоча й поступається в озброєнні. З червня США поставили Україні 16 пускових систем «himars» та тисячі ракет, які, за словами представників Міністерства оборони, використовувалися Збройними силами України для атаки більш на 400 російських командних пунктів, складів з боєприпасами, складів постачання та інших важливих цілей далеко від лінії фронту. «Himars» та інші засоби дальньої дії дали Україні можливість досягти та вражати цілі, які росіяни вважали безпечними. Росіяни могли б перемістити всі ці командні пункти та склади з боєприпасами подалі від лінії фронту і вивести їх із зони досяжності, але тоді збільшиться відстань, яку мають проїхати вантажівки з дуже важкими боєприпасами, а це веде до зменшення поставок цих боєприпасів на лінію фронту, що сприяє зменшенню щільності вогню по українським силам. На тлі несподіваного попиту на «himars» у величезному військово-промисловому комплексі Америки вирішили тримати виробничі лінії відкритими протягом 30 років. В даний час завод випускає близько 10 тисяч ракет на рік. Це ракета кожні 10 хвилин. Також проводять аналіз, щоб довести виробництво до 14 тисяч ракет на рік. Ці плани реалізують протягом 18-24 місяців. На ракеті знаходиться супутникова система наведення, яка надає їй снайперської точності. Але, що найбільше вражає в «himars», то це не складність технологій, а простота використання. Потрібно всього 3 оператори, і система працює. Пускова система «himars» розвиває максимальну швидкість 88 км на годину. Як тільки вона опиняється на відкритому просторі, вона має близько 5-7 хвилин, щоб знайти вогневу позицію, налаштувати ракети на цілі і вогонь по одній ракеті кожні кілька секунд. Час між отриманням ворожих координат і пуском ракет становить трохи більше 3 хвилин. Коли «himars» стріляє, вихлоп ракети видає її позицію, тому вона повинна швидко забратися звідти, перш ніж противник зможе завдати удар у відповідь. На думку американських військових, Збройні сили України використовують ефективно 16 систем, які передав Пентагон, і можна тільки уявити, що б було, якщо б їх було в 3-4 рази більше.